Господь, діти мої, як скоро усиляться великі бури, рмяна ауде потрясення за потрясенням, рмяна ауде штайна гламен із людським життям буде, як зі смоковницею, яка буде кидать і скидать незрілі ягоди, каже Дух Святий, кремела ауде, і так буде падать народ, креманте стайне гламен, і розведуть руками лікарі і священники, і скажуть, чим рятувати ремане ауде, але я сьогодні шукаю тих священників, на яких є олива Святого Духа Рамена Алде, і тому вийди, кремена Алде, штамене, во святоє святих народ, і возови до мене Рамена Алде, щоб на тобі була благодать моя ремені стайна гламен, бо ти не знаєш дня свого ріб'я, то хоче тамен, але я хочу сьогодні твому серцю сказати, щоб ти приготовився до переселення Рамена Алде, і бо время дуже коротко, і буде велико-велико на землі збуватися моє слово, і раптово ребада сачелмайде, і бо граде клемене гевте, і не замедлить ремена ауде скламен рука моя, малі ситерфатарамен. І нині сьогодні, каже Дух Святий, серце своє приготов до слухання, до жертвоприношення, Рамана Гаталайде, щоб воно участвувало в служенні, і я прийду, канештебелвайде, і пройду по стану, каже Господь, ревана скібілягайде кламене, бо потрібно багатьом поправити світильник. Так каже Дух Святий. Амінь. Останню скоро велика тайна проiзойде із гор фараон мене гауташтайне, і як многі ужаснуться, рабіде штайна глами, і потрясення землі прийде по багатьох місцях, але Агірісу Тофайде, і нині каже Господь, я тобі дав добрий час покаятися і служить чистоті кровала алмене ауде, доколі ремене ауде штайна гламен, многі, які хромають на оба коліна, но я хочу сьогодні восстановити, каже Господь, щоби ти йшов рівно ремена ауде, подняв свої взори до небес рамел гейде, бо знай, криміна ауде гейде, рука людська не дасть поради, не дасть утішення і защити. Алмада гете штамен, хто вийде под покров мій, каже Господь, то сильна рука пройде моя, і я поведу народ, сповнений благодаттю своєю, і многі ремелагавте без страху будуть проходити реміна ауде, і доми молитви будуть наповнятися, каже Господь, і многі прийдуть і поклоняться. Ременно то время близько і дуже коротко, каже Господь, але ти оціни тим, що маєш, щоби ти не остався опоздавшим, каже Дух Святий. Амінь. Арафі царалу мештер.